Друзі, усім привіт! Сьогодні в мене на огляді одна досить така цікава котушка. В мене подібна вже колись була. Не зайшла вона мені, і зараз до мене попала ось така красуня. Це Daiwa Airity 23 23 року. Але не просто Daiwa Airity, а Daiwa Luvias Airity. Прикольна малесенька котушечка в розмірі 1000 SP для якоїсь мікрушки, коротесенька ручка, важить 150 грам. Було дуже цікаво зрівняти цю невеличку гарну котушечку з такою теж своєю невеличкою котушкою, а саме Shimano Vanquish 23 в розмірі C2500S. Так, чуть-чуть більший, але все ж. Що ж можна тут сказати по даній котушці? Збірка в неї класна. В принципі, по люфтах, по всьому все досить таки прикольно. Але ось саме хід, оцей рокот, шурхіт, рокоток цієї катушки, от мені все рівно, якщо напряму зрівнювати з 23-м Vanquish'ом, старт тугіший буде, на порядок тугіший старт, і хід такий в натяг, буде йти в натяжечку, і дійсно це дуже відчувається, і коротенька ручка. В принципі, для мікрухи класно. Але якщо порівнювати напряму з Vanquish'ем, ну, як на мене, Vanquish куди цікавіший. Особисто мені куди цікавіший. Ця котушка прикольно досить себе поводить на різних типах приманок типу телспінер, віртушка, коливалка, воблірочок. Рівномірні проводочки, дуже непогано справляється. По джигу, в принципі, як така маленька котушка, вона досить так непогано тяне, можна і 5, і 7 грам ловити. В принципі, вона справляється взагалі без якихось там питань. Клас. Але от що Daiwa 150 грам, і все рівно котушка відчувається досить важкою. От береш просто Vanquish, є так само 150 грам, і він чомусь відчувається реально легший. І навіть ставиш на палку, він легший йде. Але Daiwa є Daiwa. В принципі, досить непоганий хід. Ну, немає цієї плавності і легкості самого ходу, як в Vanquishа. От не знаю, з чим це пов'язано, але немає. Але от по збірці реально дуже сподобалося, все так збитенько, класненько в ній. В принципі, це конкурент, на мою думку, для Vanquishа. Я так зрозумів, Daiwa так і задумало, що це був, щоб Airity, типа Luvias Airity був конкурент Vanquishу.
І по ціні вони плюс-мінус так само стоять. Але якщо напряму зрівнювати, як на мене, моя особиста думка, Vanquish виграє, і то так суттєво виграє в цієї котушечки, хоч вона і менша, але не набагато. Хід там значно приємніший буде. Можливо, ця буде краще для рівномірних проводок. А ось для джигу приємніший Vanquish. Хоча 23-й Vanquish, от є свої проблеми, в нього збірка така, що там люфт, там люфт, він так не дуже прикольно зібраний. Ну, особисто я так думаю, може це в мене такий Vanquish. Ну він то там щось стукутий, то там щось. От в 19-му Vanquish таких проблем немає, от в 23-му є. Тут все класно, збитенько. І в принципі котушка досить і досить непогана. Що там ми маємо по характеристиках? 11 підшипників в ній стоїть, 61 см за оберт. Вона замотує, ну, в принципі, непогано для тисячки. І нагрузка на фрикціон, от це Daiwa, нагрузка на фрикціон 5 кг. Тоді, коли у Vanquishів навіть в більшого 2500 буде тільки 3. Ну, це Daiwa. 150 грам і передаточка тут 4, 9, 1. Проти 5, 1,1 чи 5, 1,3 у Vanquish, я вже точно не пам'ятаю. Буде повільніше трошки Daiwa. І, по суті, вона має бути більш тяговита. Ну, по суті. Але як це буде, я не знаю. В принципі, шнура пише, що 100 метрів влазить 2 ЛБ 120 метрів, 3 ЛБ 70 метрів, 0,2 шнура 210 метрів, а 0,4 130 метрів. Маленька шпулька, Vanquish вона буде чуть більше. Але так, якщо розглядати цю котушку для мікрухи чи для якоїсь ловлі головня, в принципі, непоганий варіант. Але все ж таки, я б віддав би перевагу Vanquish. В принципі, він мені більше подобається і по дизайну, і по всьому. І в комплекті до нього, до цього Luvias Airity так само не йде чохол. Просто коробка, котушка, документація, все. В принципі, 23-й Vanquish те саме. В 19-му хоч щось вложили, в 23-му нічого не положили. І так було цікаво зрівняти конкурента Vanquish, і я розумію, що не Luvias Airity, навіть не проста Airity, як на мене, зовсім не конкурент Vanquish. Не знаю, от, не конкурент. З Ванфордом рівняти, ну, можливо, і краще, але там і ціна в два рази більше, ніж у Ванфорда. Тобто, щось таке. Потужніша, напевно, вона буде, ніж Vanquish, але от хід і все інше, як на мене, Vanquish виграє.
Ось такий невеличкий огляд зробив на цю Luvias Airity тисячку. В принципі, класна котушка для мікрушки. Можна використовувати. Ну, мені особисто не подобаються дайви з цим їхнім рокотом, шелестом. Ну, щось не те. Shimano є Shimano. Більше чомусь люблю Shimano. А далі у нас буде котушка в наступному десь відео. Досить цікава така котушечка, топова. Я думаю, багато хто її хоче. В принципі, вона дуже і дуже крута. А на цьому всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Можливо, в когось був даний Luvias Airity. Розкажіть щось ще про нього. Дякую, всім пока.